Ми розглянемо останній епізод 14 жовтня, коли були заворушення під парламентом, після того, як Верховна Рада відмовилася поставити до порядку денного голосування закону про визнання УПА воюючою стороною. А Станіслав Прудкий, наш режисер, був затриманий під парламентом у Маріїнському парку. Розкажи, будь ласка, як це було?
Так, там хочеться почати трошки раніше, що чому там взагалі там опинилися. Наше об'єднання, синдикат, ми займаємось підготовкою і волонтерською роботою, підготовкою бійців на схід, а також волонтерською роботою, підтримкою наших же підрозділів, які туди їдуть. Останній раз наш підрозділ «Синдикат», він воював з батальйоном ОУН в селі Піски під Донецьком, що на Донецький аеропорт. От, і нас було запрошено саме батальйоном НАУН на ходу до Дня Покрови 14 жовтня. От, таким чином ми попали під Раду, тому що ми йшли від парку Шевченка з центру, йшли туди під Верховну Раду. Ми були одразу ж противниками силового контакту. Я тільки бачу, що у хлопців очі відкриваються, я розворачуюся, летять бики ці новітні, ну теж одні з підрозділів новітнього Беркуту, Київ-1 він називається. Нас валять, нас, ну, мене, ну, нормально по цьому і по спині погамселили, я просто одразу, я вже якось звик до того, що летять, впав, закрився, ну, без питань.
За що зараз ви перебуваєте під домашнім арештом?
От якраз про це хотів сказати, що я от підготував таку шпаргалку, тому що я не юрист, не можу сказати. Мене звинувачують по статті 296, частині 4, хуліганка.
Абсолютно та стаття, в
Хуліганство?
Традиційна стаття Януковича.
якій звинувачували всіх євромайданівців, 296, потім з'явилася 294. Тобто всіх автомайданівців майже звинувачили в тому самому, коли просто так затримували.
На мені було три справи по 296 частині 2
Угу.
Це хуліганство, в принципі.
ще задовго до Майдану.
І вбивць Веремія також.
Да. І вбивць Веремія також звинувачують по цій статті, так, щоб це було зрозуміло.
Це традиційний механізм Януковича.
Так, і там ціла, розумієте, там в чому була справа, що при нас не було нічого, тому що ми навіть коли ми збираємось на такі заходи, ми пишемо, ніхто з собою не бере, не дубінок, не там кисє, не спецзасобів. Тобто йдемо чисті, щоб якщо в нас, не дай Боже, загребуть, то щоб ми сказали, хлопці, у нас нічого нема, відпустіть нас. А я ще й не взяв свою журналістське ТД-посвідчення, тому я це якби вояж пройшов в повному обсязі. Тобто нас забрали ці хлопці, посадили в воронок, доправили до Голосіївського райвідділу. У мене телефон одразу не знайшли, я ще смс-ку написав там, що...
Стас, якщо немає доказів ніяких, якщо у вас не було ні ножів, ні каміння, ні біт, нічого, на основі чого вас звинувачують?
Це...
Які докази є в міліції?
От в мене є фотографія
Ви розумієте, це та сама...
І чи можливо таке, Женя, чи можливо таке?
людини, яка...
Ну це та сама схема, за які затримували просто по формальним ознакам людей, яких підозрювали лише В участі в протесту.
Так, але
Присутності.
Все, в присутності на тому місці.
Присутності.
Все, цього достатньо було. І зараз цього, виявляється, також достатньо.
Станіслав відсидів, скільки ви знаходились в СІЗО?
Я 3 доби відсидів, але мало того, мені не було висунено підозру на протязі 24 годин.
Чудово.
Тобто мене по закону мали відпустити, якщо мені не винесена підозра, ну, одразу. Але на це заяву мого адвоката ці тільки посміхнулись, сказали: "Пф, та ви ж розумієте". Ну, і я ще далі сидів. І просто для мене це дуже важливо. От я хочу показати фотографію свого друга, з яким я був затриманий. Його звати Євген Стемпковський. Він знаходився біля мене весь час. В нього та ж стаття, що й в мене, затримували нас разом. Людина 2 місяці вже сидить в СІЗО, в людини маленька дитина. В людини астма, вона харкає кров'ю. Вже місяць до неї не було доправлено ні лікаря, нікого. Нас ігнорують слідчі, в нас 60 слідчих на всіх нас. Нас слідство не проводилось, ні одного допиту не було. Людина сидить, судді, прокурори грають в Angry Birds під час суду, і, ну, а у людині погано.
Три речі, які звучали зі сцени Майдану весь час. Це «Господи, помилуй», «Слава Україні» і «Не виконуйте злочинних наказів». Це що я пам'ятаю. Люди, які виконували злочинні накази і не понесли відповідальність. Як нам жити з такою правоохоронною системою?
Ніяк.
Як?
Я хочу дуже, от я сидів, я слухав, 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 хотів сказати, от, що є така в нас дуже сильна проблема. Для нас з вами в суспільстві є якийсь, ну, рух. Тобто спочатку в нас був Майдан, ми йшли, зараз ми боремось за інше. Тобто в нас в житті щось змінюється. Я коли потрапив в цю систему слідчих судей, це так, оце. Тобто це інший світ. Ми маємо розуміти, що то і там і реформа, вона може і допоможе, але там треба, там психологія людей інша. Це як з творчої казати сторони. Тобто інша.
Як це можливо оце змінити, оце царство?
Розумієте, якщо ми беремо хоч половину злочинів, які були вчинені під час Майдану, і дійсно кожного, хто їх вчиняв, навіть не те, що притягли до кримінальної відповідальності, а хоча б звільнили, ну, то цього б вже, цей би штамп, він би не повторювався. Це було б, ну, трішечки небезпечно. Тобто це, як на мене, половина люстрації насправді. Тобто, і більш того, це адресна люстрація, а не так от просто. Тому що майже всі наші винуватці, вони нормально пройдуть люстрацію, все буде добре. Тобто це не критерій.
Володя.
Зрозуміло, що ніхто покараний не буде.
Ні, це не зрозуміло.
І ну, надія, якась надія в когось є.
Вони будуть покарані, але ні, це не надія, це впевненість. Але справа в тому, коли це буде.
Так, коли це
От.
І нас цікавить, щоб це було як навіть не покарання, як було найшвидше, а зміни були найшвидше.
буде і чи ми...
Покарання швидке – це неправильно. Тобто розслідування має тривати, воно може тривати довго. Але не в цьому справа. Справа в тому, щоб тут, на період розслідування, ці люди не були присутні в МВС, в принципі, щоб це було як зараза, щоб їх ніхто не брав нікуди на роботу.
Ну, це ж і була мета Майдану, по суті.
Взагалі.
Майдан же не за Європу зібрався. Майдан зібрався проти ментовського безпреділу, проти побиття студентів, проти побиття людей у Врадіївці. Це ж була реакція на неадекватну поведінку міліції. І от, власне, коли навіть Майданом не вдалося перебити цю неадекватну поведінку міліції, і вона далі набирає оберти, то я думаю, що досить скоро відбудеться наступний Майдан, і набагато швидше відбудуться події, набагато радикальніше.
Абсолютно. А може не на Майдан, може все буде набагато жахливіше просто.
Сергій Хаджинов, я хочу, щоб ще це додавимо. Як ви думаєте?
Ну, с этой системой невозможно жить, это точно. Нужно реформировать. Более того, без реформы МВД не пойдут реформы в других сферах, ни в экономике, ни где-либо еще. Как это сделать? Ну, поставьте замом министра какого-то любого MBA-щика, который проходил предмет, как реформировать организацию. Это дело техники. То есть ничего нового в мире нету. Полицейскому нужен хороший кнут, очень хороший, и хороший пряник. И все. И все пойдет. Пример Грузии, пример Восточной Европы.
Мені здається, що ця позиція Сергія, вона свідчить про нерозуміння того, що відбувається. Якщо будь-кого з нас присутніх поставити міністра внутрішніх справ, я вас запевняю, що або нічого не поміняється, або через кілька днів ми вже не будемо міністра внутрішніх справ.
Або вас вб'ють.
Тому що це є прояви
Добре, Володя, тоді який ваш прогноз?
Да.
Що робити тоді? Тобто, ну, який прогноз?
Значить, до тих пір, доки не буде змінено суспільно-політичний лад, ніяких змін в правоохоронній сфері, з феодального на буржуазний.
Ви маєте на увазі з феодального, так? Угу.
Доки це не буде зроблено, доки не будуть розділені гілки влади, це неможливо. Проблема в тому, що у нас немає того соціально активного прошарку, революційного, скажімо так, який це розуміє, який має кадри для того, щоб керувати, і який має програму дій. Натомість є громадські активісти, які висувають якісь абсолютно безумні ідеї про якусь там люстрацію, тобто за звільнення з посад за неправовими ознаками, замість того, щоб карати тих, хто вчинив злочини.
Женя Закревська, ви згодні з таким песимізмом?
Ну, з таким песимізмом я не згодна. <laughs> Але все правильно, тобто потрібно міняти суспільний лад, це правильно, абсолютно. Тобто система МВС, вона не є чимось центральним, тобто це дійсно обслуговуюча структура, структура, яка обслуговує владу. І саме зараз велика проблема в тому, що Ну, по суті, я просто бачу, що Міністерство внутрішніх справ розглядається, і міністр внутрішніх справ розглядається просто як людина, яка контролює батальйони та силові структури. Все. Для чого? Для того, якщо що, то в них буде чим прикрити собі задницю. Все.
Ну,
Тільки так. Ніяка реформа зараз там не йдеться взагалі ні про що.
я зробила висновок один, що треба долучатися до акції Автомайдану і продовжувати суспільству тиснути.
Приглашаем всех, даже если нет машины.
Дуже дякую гостям. Євгенія Закревська, Володимир Бойко, Сергій Хаджинов, Сергій Бондар та Станіслав Прудкий був гостями сьогоднішньої програми «Ціна свободи». Дякую, що приєдналися. Це дуже важлива розмова. Я би сказала, найважливіша для нас в ці дні розмова. Дякую, що були з нами. Дякую, що лишаєтеся із ТВі.